Після матчу ми взяли інтерв'ю у гравців команди СДЮСШОР Миколаїв. Як ви оцінюєте сьогоднішню гру?
Сьогодні ми могли відіграти краще, але була боротьба з суперником та намагалися забити гол.
Ну, могли краще, але програли, прикрий результат команди.
Що стало ключовим моментом матчу?
Наша незібраність в обороні та взагалі в позиціоні, в, в наших позиціях.
Ключовий момент був, коли в наші ворота по- назначили пенальті та забули другий гол в наші ворота.
Які були складності на полі сьогодні?
Е, із складних моментів була гра в обороні. Е, суперник дуже добре відповідав атаками нам та все.
Боротьба з м'ячем, е, було б- дуже багато боротьби, це було дуже складно.
Сложності були. Команда дуже грає гарно в пас, команда суперника. М. Багато били по воротам вони.
Як ви оцінюєте свою гру сьогодні?
Я думаю, що я міг зіграти краще та намагатися. Я намагався забити гол, та це все.
Перший тайм е, непоганий, другий дуже мало грав з м'ячем.
Ну, гра зіграв я так собі, питався зі- зіграти краще.
Які коригування вносилися під час зустрічі?
Ніяких, тільки заміни гравців.
Ніякі.
Ну, тренер вка- казав грати в паси, що всі під- друге відкривалися та грали, та казали друг другу, де, де ігрок суперника, щоб розмовляли по полю.
Які висновки команда зробить із цього матчу?
Ми будемо намагатися грати в обороні краще та налаштувати нашу позиціонну гру.
Що не треба розстраюватися, треба йти далі і показувати гарний результат.
Зробимо виводи, будемо старатися більше забирати м'ячі та давати супернику пробивати по воротам та більше розмовляти на полі.
Що б ви хотіли сказати вболівальникам?
Е, нічого, без коментарів.
Щоб підтримували нас ще більше і вірили в нас.
Болільщики на- нас підтримали дві тисячі дев'ятий рік та батьки. Дякую їм.
Нехай кожен матч буде кроком до нових вершин. Дякуємо за інтерв'ю. Ваш лайк і підписка дуже допомагають розвитку каналу. А попереду у нас ще багато цікавого контенту, який ви не захочете пропустити.